Привіт, красуне! Якщо ти це слухаєш, значить, хтось тебе дуже цінує. Або просто не знав, що ще подарувати. Але не хвилюйся, це не просто заначка, це твій особистий фонд стабільності. На чорний день або на чорний шоколад. В цій коробці 10 купюр мудрості. А ще трішки гумору, тепла і, звісно, натяків, що ти найкраща. Використовуй з розумом. Або без нього. Це ж твоя заначка. Зі святом тебе, красуне, і пам'ятай, гроші не головне, але з ними набагато веселіше.